Кераміка пані Зої. Зоя Предко – художниця-керамістка, випускниця Бойчука та мій викладач з коледжу. Вона викладала в нас в групі профмайстерність, тобто кераміку, вчила різним технікам, ліплення джгутів, показувала гончарство та усіляко прививала любов до предмету, приносила різні книжки та навіть показувала фільми. Саме пані Зоя в свій час підсадила мене на перуанську культуру, звідки я брав багато ідей вже і після коледжу. Думаю, і самій художниці дуже подобається їх стиль. Округлі форми, набрані методом джгутиків, багато розписані ангобом та залощені, ніби відсилають нас до тієї прадавньої культури. Але це лише частина робіт. Загалом Зоя працює в своєму неповторному стилі. Трохи наїву, трохи індіанців і, звичайно ж, бойчуківської традиції. Мисткиня дуже полюбляє образи пташок, а також робити розкішні намиста. Посуду, до речі, теж багатенько, особливо на кухні. Взагалі, коли ми потрапили в дім майстра, ми були шоковані кількістю робіт та взагалі як оформлений сам будинок. Детально розписані вручну стіни, поєднання старого дерева з керамікою, кераміка в поєднанні з книжками. Все це створює якусь свою естетику та атмосферу. Навіть в альтанці в стіні вмурована побита кераміка. Цей дім – це неймовірна краса.